Доброго здоров'я усім, найміцного здоров'я. Погода на диво сьогодні тепла, тому ж сподіваюсь, занурення пройдуть не так, як учора. Було прохолодно, згоден. Також, керуючись нагодою, поки готуюсь, розігріваюсь, поділюсь думками своїми. Тобто стосовно своєї справи ветерану. Хотілося б, як положено, пройти реабілітацію, там, бути соціально адаптованою людиною, а не так, як виживаєш там, якимось дивом вижив, на фронті мається на увазі. Тут намагаєшся щодня вижити, але ж побратима за плечима з автоматом немає, який тебе прикриє. Тож, як законослухняна людина, мусиш виконувати усе відповідно до норм діючого законодавства. Навіть дивлячись на те, що є порушення з його боку, але все одно у нас іншого шляху немає. І особисто я по своїй справі вимагаю об'єктивних та законних дій і рішень також. Поділюсь конкретикою трішки зовсім. Виявляється так, що законом встановлена процедура під час дії військового стану стосовно військових. Коли ти вже перестаєш бути військовим, за тебе відповідає військкомат. Тобто стаєш там на обліку, і він займається усією твоєю справою. Потрібно звернутися до військкомата з заявою, а він уже цю інформацію перевіряє запитами, отримує на них відповіді і тоді вже або задовільняє твої прохання, або спростовує, якщо на то є підстави. У моєму випадку я отримав другу групу. Також маю на це все всі лікарняні довідки, безліч висновків авторитетних інституцій. І також все для того необхідне комісія мене ним визнала. Тобто далі за процедурою я звертаюсь опять же до військкомата. Військкомат на підставі моєї заяви звертається до територіальної оборони, а територіальна оборона надає йому фінансове підтвердження, тобто фінансовий атестат так званий, згідно якого пенсійний фонд нараховує пенсію і в подальшому її виплачує. Що сталося в моєму випадку? Я звернувся до військкомата, надав необхідний перелік документів, а він немалий.
Військкомат на протязі року відправив 4 запити на територіальну оборону. Жодної відповіді на неї не отримав. І так я залишився в повітрі. Тобто військкомат нічим не може замінити цей документ, бо це є основний документ. Причини, чому його не надає територіальна оборона, невідомі не мені, не військкомату. Я вважаю, що тут є і ознаки злочину. Ну, це моє припущення, тому що конкретних фактів на руках в мене немає. Але через цю недбалість халатну я залишаюся і досі без ліків, без підтримки від держави, тому що немає одного єдиного документа, фінансового атестата від територіальної оборони за ті місяці служби, які я там перебував, березень місяць, квітень місяць, вони нараховували мені зарплатню, і ніяк неможливо обійти цей документ, от тільки підтвердженням з боку територіальної оборони. Тому, якщо є у кого бачення, як згідно закону добитися своїх прав, як допомогти військкомату отримати цей фінансовий атестат, через який сталися всі ці проблеми, пишіть у коментарях, викладайте свої думки, буду дуже вдячний і уважний до того. А поки продовжимо. О, сьогодні день такий теплий і вода тепла. Локація у нас змінилася, але в Україні з цим проблем немає. Мальовничих місць багато. Опа. Здається, трошки піднімаємо планку і заходимо глибше. От крок ще один зроблений. Сьогодні я вже взагалі вирішив не приймати ліків і більше покладатимусь на природу, яка, сподіваюсь, сповнить мене здоров'ям. Бажаю усім найміцного і дякую за підтримку.